Опалювальний сезон вже не за горами, тому КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» активно веде підготовку до нього. Нині виконують роботи по заміні ділянки тепломережі.
Производиться заміна частини тепломережі діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів від котельні номер два до жилого будинку Соборна сімдесят вісім. Цей кусочок трубопроводу вже своє відслужив, тому було прийнято рішення планово замінити його, що і виконуємо. Тепломережа виконується в надземному положенні, монтуємо на стойки, потім буде ізоляція, потім буде оцинкована жесть.
Заміна цієї ділянки дозволить значно зменшити ймовірність витоків і збоїв в системі та підвищити ефективність передачі тепла. А це, в свою чергу, забезпечить стабільне і рівномірне постачання тепла у всі райони міста, що сприятиме поліпшенню умов проживання мешканців. Також, зі слів начальника відділу з ремонту та експлуатації теплових мереж Віктора Кореняка, стало відомо про те, що підприємство «Подільськтеплокомуненерго» на дев'яносто дев'ять відсотків готове до початку опалювального сезону. Залишились лише деякі невеликі роботи. Тому подільчанам немає приводу для хвилювань. Працівники активно працюють над завершенням усіх підготовчих заходів, щоб забезпечити безперебійне постачання тепла в оселі мешканців міста з перших днів холодів. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.